Пропонуємо до вашої уваги доглянутий цегляний будинок у селі Гельмязів Черкаської області. Це чудовий варіант для тих, хто шукає затишний та облаштований дім із комфортними умовами проживання. Загальна площа будинку становить шістдесят шість метрів квадратних. Будинок було добудовано та реконструйовано у дві тисячі восьмому році. Стіни будинку утеплені пінопластом та оздоблені декоративною штукатуркою, що забезпечує естетичний вигляд та комфортний мікроклімат у будь-яку пору року. У середині простора зала, три окремі спальні кімнати та кухня площею чотирнадцять метрів квадратних, оснащена сучасними газовими приладами та меблями, які знаходяться в гарному стані. Санвузол суміжний, обладнаний душовою кабіною, туалетом, біде та пральною машиною. Особливої атмосфери додає збережений та декорований камін, який ефективно обігріває три кімнати. Окрім нього в будинку встановлено газове опалення. Земельна ділянка площею двадцять дві сотки приватизована та повністю огороджена парканом. На території розміщені літня кухня, капітальний гараж, підсобні приміщення, погріб, зона барбекю, свердловина та септик. Двір доглянутий із численними квітниками, плодовими деревами та вічно зеленими насадженнями. Сад і город розташовані окремо та відмежовані сітчастою огорожею. Для безпеки на території встановлено відеоспостереження. Село в Золотоніському районі Черкаської області, розташоване на річці Супій, за тридцять кілометрів від міста Золотоноша та за три кілометри від автошляху та за дванадцять від залізничної станції. Село є адміністративним центром Гелем'язівської сільської громади. Інфраструктура добре розвинена. У селі функціонують школа, дитячий садок, лікарня, відділення банку та кілька магазинів, що забезпечують основні потреби мешканців. Це чудове місце як для постійного проживання, так і для відпочинку на природі. Якщо сподобався огляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.